Майже дві з половиною тисячі українських вантажівок заблоковані із польської сторони кордону на чотирьох пунктах пропуску. Черга вже простягається на десятки кілометрів. Безстроковий протест польські перевізники розпочали ще шостого листопада, і такі дії завдають збитків не лише українській, а й польській економіці. У чому причина та скільки вже втратила Україна, розбирався Олег Янко.
Мільйонні збитки через один протест. Польські перевізники вже четвертий тиждень блокують в'їзд та виїзд з України. По той бік кордону черга з українських вантажівок вже складає десятки кілометрів. По цей бік ситуація не краща. Нині, за даними прикордонників, на пункті пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне черга з польського боку кордону становить шістсот фур. Однак найбільше водіїв очікують на переправах Дорогуськ-Ягодин та Шегині-Медика.
Загалом черга, яка накопичилася перед пунктом пропуску Медика, вона є найбільшою з усіх трьох пунктів пропуску, які на даний, на яких, на яких ми зараз відмічаємо ускладнення руху вантажівок. Сьогодні вона складає вісімсот вантажівок.
Польські протестувальники заявили, що блокуватимуть кордон до третього січня, а якщо їхні вимоги не виконують, то продовжать свою акцію до лютого. На блокаду вже відреагували й українські водії. Вони перекрили дорогу у польських містах Перемишль та Медика, пишуть польські ЗМІ. Поки українські перевізники готують судові позови проти польських протестувальників, карну процедуру проти Польщі за блокування пунктів пропуску може розпочати і Єврокомісія. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.